Привіт! Мене звати Tiara, і я дуже рада тебе бачити на своєму онлайн-уроці. Сьогодні у нас буде дуже кайфова хореографія, трохи нуарна, і сьогодні у нас буде Exotic Pole Dance. Це такий дуже сексуальний напрямок танцю, і я хочу тебе познайомити з трішечки іншим боком цього танцю. Я впевнена, тобі сподобається.
Сьогодні показали новий фільм. У ньому хочеться лишитися. А я
Далі нам треба уявити, що ти така жінка-вамп нуарна, яка на підвіконні, можливо, чи на балконі курить сигару. Нам треба провести ручкою м'якенько по колу, піднести ніби сигару до обличчя, нахиляючи голову, робимо вдих, втягуємо, робимо видих. Такий кайфовий треба, щоб був вдих.
А я вдихаю на балконі дим, ніяк не можу ним пити. Сьогодні я купив нове пальто.
У нас була ніжка, ми обов'язково ручки провернули, сіли рівненько. І тепер, коли у нас буде пауза, нам треба зробити ось що. Ми виштовхуємо тіло гарно назад, кладемо правий бік шиї на пілон, витягуємо нашу попочку гарненько. І тепер у нас іде ліва рука, іде права нога. Таке відчуття, ніби ми завертаємо ніжку всередину. Іде права нога. І ми робимо прокруточку. Три.
Я знаю,
Раз, два, пам, пам.
всі мої пісні, я знаю там засинати.
Раз, два, три, у. Три. Жінки. Я тобі вдячна дуже сильно за те, що була зі мною. І до нових зустрічей. Бувай!